Тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час.
Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є.
Зоя, йдемо, а то запізнимося. Вибачте, а вже уроки почались 5 хвилин тому. Блін, Зоя, біжи. Блін, ще сьогодні контрольниця, блін. Так, ну ладно, розслабся, Зоя. Бо я не підготувалась. Так, Зоя, що там шепечеш собі під ніч? Та нічого, нічого. Де? Я перевірю. Так. Оце і всі. А ну це добре. Ідіть. Оце. А, ні, у вас сьогодні не один урок, я щось путаю. Ну, звичайно, Сміральда Іванівна завжди все путає. Ідіть на перерву. Перерва, все, ідіть. Ну, ладно, я піду, напевно, на... Так. Ой, ну, вроде бы піду сюди. Так. Зоя, блін, на свою контрольну, тебе взагалі два там. Блін. Ой, чому? Так, ну все, пішла. Да, вже уроки кончаються. Так, все, я пішла. Так, о, Сміральда Іванівна. А де Зоя? Я ще знаю, де ваша Зоя ходить. Ну, ви її цілий день сьогодні вчили. Ой, розберитесь самі. Ну ладно. Піду пошукаю. А, Зоя! Зоя, що з тобою? Зоя! Швидку, швидку. Все, я визвала швидку. Я буду мати зараз розмову із Сміральдою Іванівною. Сміральда, ти. А чому це Зоя зараз лежить? Ви ж знаєте, що в неї серце хворе? Ой, не знаю. Я предполагаю, що це все через вас. Бо видно по Зої, що це через вас. Ви на неї накричали, я знаю ваш характер. Нічого я не робила. Добре, я буду мати розмову з директором і вами теж.
Дарина Петрівна, можна зайти? Так, Настя, йди вже. Так, іди там в коридор постой. Що таке? Давайте розказуйте. Уявляєте? Сміральда Іванівна. Я знаю все підробне, бо я навіть камери не бачу, але мені так здається. Ну, камери потім подивимося. І я предполагаю, Зоя поїхала в лікарню. Ну, ви прекрасно знаєте, що у Зої хворе серце. Так, я знаю, що Зоя хворе серце. І Зоя впала і лежить, ну, її вже забрала швидка. Лежала вона. Лежала вона. Отам, знаєте, на стадіоні там є такі лавочки. Вона там лежала. Отак, я знаю характер Сміральди Іванівни, зараз її позву. Так, де там зараз на ноутбуці? Так, зараз ми подивимося камери. А що таке сталося? А ви, я думаю, знаєте. Ви накричали на Зою і в неї серце. Ну, ви знаєте. Ой, то ж це не я, вона сама так притворилася, напружилась, щоб мене звинуватить. От зараз ми це якраз подивимося на камерах. Так, от камери. Так, камери. Тут зараз. О, включимо камери. Так, все. Підключуємо сюди. Ну, я все бачу взагалі-то. І взагалі-то це ви на Зою накричала. Накричали, так що буде розмова з поліцією. А, та не буде з ним нічого.